Для чого взагалі холодна вода? Для чого я використовую цю практику? Друзі, по-перше, це дійсно приводить до ладу нервову систему. Так, тверезий розум, активація, увага, ти можеш зосередитись і діяти. По-друге, не вистачило, буду ще наливати. Це зміцнює твій імунітет. Якщо підійти до цього з розумом, якщо поспілкуватися з людиною, яка це вже роками робить на кожноденній основі, і обов'язково робити це кожного дня постійно, міняючи підхід. Чи час збільшити, чи температуру зменшити, гратися цими з розумінням того, що ти насправді робиш. І це закаляє волю. Що я маю на увазі? Тобі легше піти з поганої компанії. Я думаю, що не секрет, що більшість людей живуть тими звичками, якими неможливо влаштувати якось своє класне, здорове, щасливе життя. І дуже легко відмовлятися від шкідливих звичок, якісь наркотики, матюки, ігроманія, азартні ігри. Це все ти зможеш собі пропрацювати, заборонити собі це робити простіше, коли ти використовуєш закалку. Тобто ти кожного дня по факту відмовляєшся від цього ганебного, лінивого комфорту і обираєш цю практику. Так само, коли ти будеш тягнутися за цигаркою чи ще чимось, тобі легше буде сказати «стоп, це не треба, це не для здоров'я, це мене псує». Харе. От, тому закалка. Отака штука. Повільний видих. Посмішка на обличчі. Ми ще ближче стали до цілі. Хоча б на один крок. Тепер цей крок треба зберегти на протязі цього дня, не відкатитись.
Це відповідь на питання, чи займаюся я кросфітом, друзі.